Спробуй відчути це прямо зараз. Твоє серце б'ється, твої легені дихають, твоє тіло тримає тебе живим навіть тоді, коли ти думаєш, що вже не витримуєш. І це дивовижно. Твоє тіло щосекунди доводить, що воно сильніше за твій страх. Тривога може переконати тебе, що вже кінець. Але ж дивись, ти все ще тут. Ти все ще тут. Ти все ще дихаєш. Ти все ще здатний відчувати. Хіба це не прекрасно? Страх — це не ти. Він просто відвідує тебе час від часу. Він приходить, щоб піти, а ти залишаєшся. Сподіваюсь, це відео надихнуло тебе трохи. Що це ще не кінець. Це тільки початок. Тож напиши в комент, з чим борешся зараз, про що переживаєш. Якщо поділитись, може стати легше.